Всім привіт! І це наше нове відео і новий влог. Я зараз роблю свій макіяж. І просто подивіться, я хочу вам похвалитися. Дивіться, які мені подруга подарила маленькі заколочки, такі зі змійкою. Та я правильно заклала. І ось тут така. Я сьогодні їх вперше використала <clears throat> на своєму волоссі і заклала. І я просто як це I'm obsessed. Чого мені це так нагадує вайб якогось, я не знаю, Versace. Ну, мені дуже пасує, мені дуже подобається. І я роблю свій макіяж, паралельно знімаю тіктоки і маю зняти рекламу одну. Але вирішила, що в процесі, поки я ще не доробила весь свій макіяж, щоб знімати рекламу, можу поговорити трішки з вами. Ми з моєю сестрою вчора вечором вернулися з Італії, з Мілану. Я не знімала влог, тому що, якщо чесно, я була виснажена в цій поїздці. Я далі чуть пізніше розкажу, чому. Але я поділюся своїми враженнями про цю поїздку, тому що вона була для мене просто дуже зв'язана з особистісним ростом. Ця поїздка в Мілан, ми їхали на декілька днів, була взагалі для того, щоб відсвяткувати день народження моєї сестри. Моїй сестрі виповнилось 15, мені 24, буде 25 через декілька місяців. У нас різниця у віці 10 років. І ще рік назад сестра дуже захотіла поїхати в Мілан на день народження. І я така думала: угу, добре, нас ніхто не відпустить, тому що в мене батьки, знаєте, такі, дуже їх люблю, дуже класні, але чуть-чуть такі вони можуть бути строгі у вихованні. Наприклад, тато за мною ще в 11 класі бігав з мокрими салфетками, і не дай Бог, щоб я була з макіяжем і змивав з мене макіяж. І відпускав гуляти, не відпускав гуляти. І навіть коли я в 20 років приїжджала з Чернівців в своє рідне містечко, і там десь бачила з друзями і йшла гуляти, він до мене дзвонив і казав, що я не ляжу спати, поки ти не вернешся додому, через 15 хвилин бути вдома уже. Мені все одно, що ти там в своїх Чернівцях робиш, я там тебе не бачу, я там не переживаю. А тут? Вернись додому, бо я переживаю. І знаєте, по класиці жанру, ти приходиш додому, боїшся, трусишся, зараз тато насварить, бо ти запізнилась, а він спить. Отак сильно він переживає, він навіть не чув, що ти прийшла. Він спить. Так от, коротше, і через це я не вірила до кінця, що нас відпустять. Не через те, що мене відпустять. Мені пофіг, за батькам зараз вже пофіг, що я роблю, і де, і з ким, і...
І так далі. Але я не до кінця не вірила, що батьки відпустять мою сестру зі мною. Тому що я в очах своїх батьків до недавнього часу була все ще маленькою дівчинкою. І це для нас стався шок, що нас реально відпустили, тому що шансів на це не було просто мінімально. Ми до кінця не знали, чи ми поїдемо. І навіть коли я вже взяла білети, ми все ще не знали, чи ми поїдемо, чи прийдеться ці білети здавати назад, тому що сестрі 15, ще не було на той час, а за кордон можна виїжджати тільки самій, тільки з 16 років. І то ти виїхати з України можеш в 16, але інші країни тебе навіть не приймуть в 16. Ти маєш бути повнолітньою, щоб самій подорожувати. Я не знаю, чи це достовірна інформація, це мені мама вчора розказала. Я знаю, що точно те, що до 16 ти сам не можеш виїхати з України. Повинен бути біля тебе якийсь опікун. І мої батьки екстрено робили довіреність на мене, щоб Женя, моя сестра, могла зі мною виїжджати за кордон. Дивіться на мої брови. Мені так подобається зараз укладати брови. І я зробила собі ці такі маленькі веснушки, намалювала. І буду зараз продовжувати робити макіяж. Але давайте, поки я ще не продовжила, докажу вам про стрес, який особисто я пережила під час цієї поїздки. Тому що, мені здається, найстресовіше, ну, крім моїх батьків, які 100% сиділи вдома і отак тряслись, типу, чи все з нами добре, але, слава Богу, вони нас не задовбували. Що?
Я тут.
<laughs> Я записую відео, і мені сестра пише: "Ксюша, зроби паузу якусь".
Дай я зроблю чай і буду сидіти.
Добре, давай. Для мене найбільший стрес був в тому, що, по-перше, я, хоч я себе і вважаю дуже такою відповідальною, серйозною вже дорослою людиною, ну, вибачте, вже 25 скоро, вже завершуємо хіхоньки-хахоньки. В повсякденному житті я буваю досить така інфантильна. Точніше, не те, що буваю, я завжди інфантильна. Я люблю бути такою, типа, хі-хі, ха-ха, маленька дівчинка, але не, знаєте, не в цьому плані, не pick me, а просто, типу, в мене є класний хлопець, який дуже любить брати на себе відповідальність, він любить дуже турбуватися про всіх, про мене. І я, коли я з ним, я можу виключити свій мозок і не думати про це, про що-небудь. Я просто з ним така собі, я просто є, і я ні про що не думаю, він турбується про все інше. Дякую тобі. Але отут вперше в житті мені приходиться взяти на себе повну відповідальність. Я замовляла і оплачувала білети. Попередні всі рази, коли я була за кордоном, я сама нічого не рішала. Я ні разу не купляла сама білети. Це все було, купляли або мої подруги, або мама, або тато. Я сама жодного разу нічого не рішала і не Оплачувала і не купляла. Ну, оплачувала, але я давала гроші, і за мене вже там оплачували. Самій знайти житло на букінгу, забронювати, щоб все було добре, вибрати район, розібратися потім з тим, що вони мені пишуть. Виявляється, зараз в Італії, по всій Італії, я не знаю, так мені сказали принаймні, якийсь діє закон 4 місяці, зв'язаний з Папою Римським, щось то там він себе відчуває, походу, не дуже. І якийсь закон з ним, що всі туристи, які приїжджають в Італію, перед заселенням в апартаменти мають пройти якесь підтвердження. Чи там десь якісь паспортні дані ввести, чи що, я не знаю. В нашому випадку це було, ми мали поїхати в головний офіс апартаментів, там показати наші документи, поговорити з цими представниками апартаментів, типу, доказати, що ми не терористи, тому що вони ось так, типу, сканують, терористи чи ні. А як вони дізнались би, терорист я чи ні? А вдруг це прикриття таке? Я така хі-хі-ха-ха. А потім така оп, бомба. Шутка. Ну просто, типу, я не знаю, наскільки воно працює і чи це їм чимось допомагає, але окей. І стрес в тому, що ми прилетіли, все було добре, але я дуже стресувала за аеропорт, за літак, як все пройде. Я перший раз сама в аеропорту, я не пам'ятаю, що там робити. Я останній раз, коли я була з подругами, вони все рішали. Я з ними просто ходила, так як мала дитина, я навіть не думала нічого. Вони рішали, я просто була з ними. Я навіть не пам'ятаю, що вони робили. Ну нічого, ми розібрались. Розібрались з маршрутками, доїхали до апартаментів. І що нам кажуть? Нам кажуть, вибачте, але ви спочатку маєте поїхати в офіс, щоб вас підтвердили, що ви не терорист. Знаєте, де знаходився офіс? На іншому кінці Мілану. Ми двоє втомлені, вставали в 3:00 ранку, щоб доїхати з Чернівців в Сучаву трансфером. Потім летіли 2,5 години, прилетіли, годину їхали в Мілан. Поки чекали маршрутки, розбирались туди-сюди, вже там їх ходили, шукали з сумками. В нас ручна поклажа, але були дві важкі сумки. Поки доїхали, поки від зупинки ще дійшли до апартаментів. Ну, як вам пояснити, що ми були не дуже в настрої пертись ще раз на інший кінець міста. Ну нічого, я подзвонила в цей саппорт, в техпідтримку апартаментів і кажу, а можна без цього, ми вже під апартаментами, можна якось, ну, типу, you know, I'm so tired, I don't want to go to you, I swear I'm a good person, let me check in, please, I want to sleep, I want to shower, I don't want to go to you. <laughs> І вони сказали: "I understand, dear, but you need to. It's a new law in all the Italy. I understand, but you need to go." Сказати, що я була чуть на грані істерик від втоми і цього всього, це нічого не сказати. Я навіть чуть всплакнула. Ну нічого, ми зібрали волю в кулак, стиснули зуби, поняли, що ну а що нам робити, у нас нема вибору. І поїхали ще раз на інший кінець міста. Приїхали, і від тої точки ще хвилин 25 топали пішочком до їхнього офісу, того що він знаходиться в сраці Мілану десь, блін, прям такий райончик стрьомний, що якби я там йшла сама, я би думала, що мене по дорозі якісь наркомани або вкрадуть, або не знаю що, вже кудись на органи мене здадуть. Район жахливий той був. А нема ніякого якогось приємнішого райончика для офісу? М? Ну ладно. Коротше, ми прийшли, зайшли. Слава Богу, ми знайшли цей офіс, бо я вже думала, вдруг це якийсь бордель і це якийсь, не знаю, викрадення людей. І зараз, типа, це замануха, щоб нас викрасти. Дві гарненькі дівчинки українські, ну, типу, кому лишні будуть? Та нікому. Шутка, не крадіть людей. Ну нічого, ми побачили офіс, все нормально, зайшли, я кажу: "Finally, I see you. What do you want from me? Just give me my case and I'll go to my apartment. Please." І вони такі: "Okay, okay, but give me a passport." Коротше, все нормально, ми поговорили з ними. Я розпитала, типу, what the fuck, що відбувається, що за мутки, я тут була минулого разу, такого не було, я зразу заселилася, все було нормально. Що відбувається? Чого ви нас мучите? І вони мені розказали, що, типу, you know, там Папа Римський, при смерті, туди-сюди. А зараз мільйони туристів у Ватикані, в Римі, по всій Італії, можуть бути теракти, всі чекають, поки він помре, щоб якусь заворуху зробити. І ми так предостерігаємось від терактів. І я таке думаю: заєбісь. Я перший раз сама за кордоном, коли я все рішаю. Зі мною менша сестра, за яку я несу повну відповідальність. Теракти мені тут розказують, теракти! Сказати, що я була на нервах, нічого не сказати. Ну, коротше, нас перевірили, сказали, що все добре. Я ще там з ними щось пошутила, хі-хі-ха-ха, що типу добре. Добре. Вони віддали нам паспорти, і ми поїхали в апартаменти і вже заселились, все було добре. Фух, все. Було ще багато стресу, просто фонового, того, що я постійно мусила про все думати, переживати, чи з сестрою все окей, чи з нами все окей, чи ми правильно їдемо, чи правильно гроші рахуємо. Просто якийсь, знаєте, фоновий стрес був завжди. Навіть якщо все було добре, не було проблем, ну він завжди був. Іде. Просто рівно йди.
Хочу показати вам цю підводку. Кіко. Вона якась, я не розумію, що з нею, але вона малює дуже дивно, вона не малює. На руці ось так вона малює, на віях, ой, на очах вона ледве малює. Поки що нікому її не рекомендую, поки я не розібралась, як з нею користуватись. Але покажу вам новинку. Купила таку помаду в Кіко. І відтінок просто він божественний, дуже гарний. Ось такий рожевий, пильна роза. Оце він в мене на губах. А він іде і зволожуючий, і насичений, і гарний, просто прекрасний відтінок. Це 405 відтінок ось такої помадки від Kiko. Це моя улюблена серія, взагалі-то помад від них. А ще, а давайте ми посплетнічаємо. Я тут таку тему для вас маю. Чекайте, я поп'ю чайок. <laughs> Давайте ми поговоримо про італійців. Про італійців я ще з вами не говорила. Я впевнена, що ви десь бачили ось ці відео, коли відео, TikTok, Reels, не знаю, приїхали дивитися в Італії на монументи, і там нарізка хлопців. Окей. І є ж такий ніби стереотип, що в Італії капець красавчики. Може, я була не в тій Італії? Мені красавчики не попадались взагалі. Я не знаю, мені італійці взагалі не подобаються. Просто вони мені, ну, взагалі не мій типаж чоловіків. І я просто ходила, дивилась така на цих всіх італійців, я така думаю, окей, ці відео знімали точно дівчата не з моїм типажом. Але я бачила в Італії гарних азіатів.
<laughs> Оце вже друге діло. Мені ніколи не подобались азіати. Ну, типу, я ніколи з ними не стикалася, звідки я мала би знати, що вони мені подобаються. Але я побачила таких гарних азіатів, і мені прям подобаються всі їхні зовнішності. Типу, просто, в принципі, як азіатська зовнішність мені подобається. Вони такі бліді, високі, темне волосся, така просто, в принципі, їхня зовнішність просто а! Що дівчата, що хлопці. Я бачила і хлопців, і дівчат. І просто що дівчата такі гарні, як лялечки, просто муа! Капець, вони класні. Якби я не знаю, я вибирала, ким родитися в наступному житті, я би хотіла бути азіаткою. Ну, або собою. <laughs> Ну, просто вони дуже гарні. І хлопці теж, там що один такий гарний високий хлопець, такий азіат. І я така думаю, оце я розумію, краса. Оце я розумію. Да, я знаю, що в Тіктоці зараз дуже багато такого ж, типу, не тільки в Тіктоці, а скрізь в інтернеті, що дівчата говорять, що хлопці мають бути тільки високі, коли самі дівчата низенькі. Вибачте, я думаю про гени, який мені моя дитина, дочка або мій син потім мені дякую не скажуть, якщо я виберу такого ж хлопця ростом, як я. Яка в нас дитина народиться, якщо що я 1,60 м, що хлопець буде приблизно такий же. Дитина дякую потім за це не скаже. Якщо дівчинка, то ще окей. Якщо хлопець буде 1,60 м, ну, типу, ніхто мені за це дякую не скаже. Я думаю про гени. Я думаю про гени. Я надіюсь, що мій хлопець своїми генами витащить ріст потім нашим дітям. Треба думати на майбутнє. Ми вибираємо не хлопця собі, а тата нашим майбутнім дітям. Не забувайте про це. Ай-яй. Сьогодні понеділок, 7 число. І спочатку, перед тим, як я хочу перейти до двох важливих новин, хочу вам показати своє волосся і колір. Подивіться на нього. Я надіюсь, вам видно. Перше, дивіться, як воно вже відросло, яке воно вже довгеньке. А по-друге, який прекрасний колір. Я цей раз, коли останній раз фарбувалась, десь 2 тижні назад, попросила, щоб мені зробили плотніший колір такий, щоб воно у мене так швидко не змивалося. Можливо, на сильнішому окиснику. І мене дуже класно пофарбували, і в мене тепер волосся рідше, не рідше, а довше змивається і дуже гарно виглядає. Я щось чолку погано засушила, ну, передні прядки. І мені дуже подобається цей відтінок, такий плотний, темненький, чорненький, я така прям брюнеточка. І я вже два... А ну не стукай. Показуй тебе людям. Чекай, боже, як тебе взяти правильно?
Подивіться, хто в мене є. Пупся моя. У мене є собачка. У мене є собачка. Мені не віриться все ще. Того я сьогодні така і розхитана, того що мені вчора привезли в обід собачку, і я, якщо чесно, в афізі від життя. У мене ніколи не було собаки. Це моя перша собака. Я її вже дуже сильно люблю. І мені дуже сильно страшно. І я, якщо чесно, прям в шоці, як люди заводять дітей, не маючи перед цим ніяких тваринок, через те, що мені здається, що якщо б я не заводила спочатку тваринок, от в мене є кіт Данте, собачка, до речі, її звати Вів'єн. Вів'єн, Вів'єна, Віва, Вівочка, Вівуся, якось так. І мені зразу, допустимо, я би завагітніла і родила, мені здається, в мене би так сильно криша поїхала. А так, мені здається, тваринки — це така класна тренування, тому що я хочу колись в майбутньому дітей, але пізніше. І дивіться на цю булочку. Шоколадна пупся моя, моя шоколадна пупся. Це не якась породиста собачка. Це, виходить, я її, типу, як взяла з вулиці, її підкинули якимось людям, і люди шукали, кому, типу, хто хоче забрати собачку додому, типу, хто, ну, коротше, роздавали собачок, що спасіться, беріть хтось додому, такі милі пупси. І я була однією з цих людей, і я сказала, що я хочу її, що я хочу цю, і я взяла собі оцю шоколадну пупсю. Вона мені, до речі, дуже нагадує таксу. Не тілом, а мордочкою, а я мріяла про шоколадну таксу. Я все ще мрію, можливо, колись я собі і заведу, але поки що я взяла, рішила зробити добре діло і собі, і для собачки. І в мене тепер є така маленька шоколадна пупся. Дивіться, як вона мене любить. Я її мама. Кожен день з нею буду і привикну до неї, тому що в мене все життя були тільки коти, мого хлопця теж. І ми обоє такі, типу, гавкає, собака, не кіт. І ми обоє чуть-чуть в дикому шоці. Ні, кульчик мій не їж. Не похожі? Похоже, що я її мама. І ми йдемо зараз гуляти. Так що все, на цьому це відео закінчується. І зустрінемось в наступному відео.